Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму психологічному каналі. Мене звати Ася, і я психолог. І сьогодні хочу з вами поговорити про таку важливу тему, як любов до себе, справжня любов. Не тоді, коли ми чогось досягаємо, чи коли ми виглядаємо особливо гарно, а про любов, яка на постійній основі, про якої, на жаль, нас не навчають з дитинства. Нас загалом всіх навчають в основному, що тебе можна любити тільки тоді, коли ти чогось досягнув, чи коли ти себе добре поводиш, чи коли ти гарний, да, і може бути безліч причин. А любити себе просто так нас, на жаль, ніхто не вчить. І сьогодні я хочу саме цьому присвятити це відео і поговорити, і, звісно, поділитися тим, як все ж таки дійти до того, щоб дійсно прийняти себе і любити себе просто за те, якими ми є. Нас змалечку навчають, що любити треба за щось. Молодець, що да, принесла додому п'ятірку. Молодець, що постаралась. Ой, тобі дуже гарно, бо ти схудла. Тобою можна пишатися, ти там досягла чогось. Да? Тобто, в основному любов в нас таким чином формується за щось. Тобто, коли ми щось досягаємо, коли ми робимо щось, да, конкретне, тільки тоді нас можна любити. Якщо ти без макіяжу, якщо без досягнень, якщо без ідеального тіла, значить себе любити не можна. Бо любов до себе, вона має бути тільки тоді, <laughs> коли все ідеально, все класно і все круто. Але насправді все зовсім по-інакшому, тому що це не справжня любов себе. Справжня любов себе – це коли ми себе приймаємо цілком такими, якими ми є, з зайвими 2 кілограмами, без макіяжу, без якихось особливих досягнень. Чому умовна любов до себе виснажує? По-перше, тому що коли ми себе умовно, да, любимо, тобто любимо за щось, ми постійно знаходимося в напрузі. Ми боїмось втратити цю цінність, да? Тобто ми будемо постійно там або намагатися тримати вагу, або там, да, покращити свої навички в макіяжу. Звісно, це все теж дуже класно і дуже круто, але важливо, щоб це було все без фанатизму і дійсно тому, що ви себе так відчуваєте краще, але не тому, що тільки тоді ви себе реально почуваєте цінними, любимими і так далі.
Також ми постійно знаходимось із-за цього в постійному внутрішньому контролю. Тобто нам важливо контролювати. Якщо з нами щось не так, ми ніби перестаємо контролювати своє життя. А коли в нас відсутній цей контроль, да, ми відчуваємо напругу. Тобто тут все взаємопов'язано. І тому навіть коли ви досягаєте успіхів, у вас все одно всередині напруга, бо вам здається, що а що робити далі? Треба ж знову чогось досягати. Тобто постійно ця гонка, і вона не закінчується, і насправді ви себе не відчуваєте впевнено, і у вас немає спокою всередині. Бо якщо цінність треба доводити, то це завжди, да, то вона завжди під загрозою. Безумовна цінність – це не про я ідеальна, це про я маю право на любов, я маю право на цінність, тому що я просто є. І на словах це звучить дуже легко, але на практиці це набагато важче, і це дійсно такий достатньо довгий процес, щоб до цього дійти не тільки тут, але й головне всередині, да, щоб відчути це на своїх власних відчуттях, і тоді це дійсно закріпиться і буде з вами по життю. Тому ми цінні, навіть коли втомлені, без макіяжу, навіть коли ви не знаєте, що вам робити далі, навіть коли ви помиляєтесь. І це і є фундамент нашої внутрішньої стабільності, нашої впевненості в собі, нашої цінності. І ще дуже важливий нюанс, який більшість людей плутає. Да? Безумовна цінність, вона не скасовує розвиток, вона робить його безпечним. І важливо це пам'ятати, тому що, ну, якщо не, це, дивіться, любов до себе – це не коли ви харчуєтесь неправильно і любите себе. Так теж, звісно, <laughs> можна. Але це коли ви любите себе, і саме тому ви вирішуєте, що ви хочете піклуватися про своє тіло і, там, не знаю, робити зарядку зранку, їсти правильно, тому що для вас важливо бути здоровим, і ви від цього відчуваєте натхнення, вам класно, і тому ви це робите. Да? А не тому, що мені треба скинути 2 кілограма, бо по-інакшому я себе не відчуваю цінною, не відчуваю любимою, не відчуваю гарною там, і так далі. І я хочу з вами поділитися трьома важливими практичними кроками, які вам допоможуть сформувати оцю безумовну цінність до себе.
Тому давайте розберемо, як почати давати собі підтримку, а не критику. І перший крок – це заміни свій внутрішній голос. Да? Дуже часто у нас є наш якийсь внутрішній голос, <laughs> і дуже часто це голос критика, да, ти це робиш не так, ой, боже, яка я тупа, ой, а тут я невдаха. Послідкуйте за собою, які у вас думки загалом є, і замініть ось свого внутрішнього критика на людину, яка вас буде внутрішньо підтримувати. Тобто, навпаки, так, наприклад, я трошки набрала вагу, але ми можемо зробити оце, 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 і в нас все вийде, і все буде класно. Наприклад, чи навіть з цією зайвою вагою я виглядаю дуже круто, в мене дуже класна зачіска, дуже класний макіяж, і я собі подобаюсь. Дуже важливо почати це робити, почати себе перенастраювати. Чому? Тому що наші думки, те, що ми говоримо самі собі, воно дуже сильно впливає на нашу внутрішню, да, оцю самоцінність. І коли ви себе самі цькуєте, то класної і крутої здорової самооцінки у вас ніколи не буде. Тому частіше говоріть собі приємні слова. Наступний крок – це навчіться бути самими собою і пишатися цим, підтримувати це. Тобто, якщо ви щось не розумієте, якщо, не знаю, щоб таке взяти, окей, нехай буде, якщо у вас там зараз зайва вага, да, ну, ви так вважаєте, якщо там ви вважаєте, що у вас в чомусь, да, там немає досягнень, там ви невдаха, не знаю, що ще, то спробуйте це собі дозволити. Тобто, ну да, в мене немає зараз значних досягнень, але від цього я не стаю гірше. Я є, і це вже класно. А досягнення, вони завжди, ну, зможуть прийти в моє життя. Тому дозволяйте собі бути людиною, дозволяйте собі помилятися, дозволяйте собі втомлюватись, дозволяйте собі трошки полінитися. Це теж важливо. Ми всі з вами не ідеальні. У нас у кожного є свої, да, якісь, не хочу говорити негативні, але, да, сторони, які нам да, там, в чомусь не допомагають. Хоча, якщо кожну з них розібрати, то насправді без них ми не змогли б нормально функціонувати. Але це вже не в цьому відео. Тому дуже-дуже-дуже важливо давати собі цей офіційний дозвіл бути не такою, бути любою і любити себе за себе. Поступово це сформується в здорову самоцінність, і у вас буде менше такого стану, коли ви в щось впадаєте. Бо коли ви себе навчитесь класно підтримувати, Ви будете вже більше фокусуватися і бачити свої хороші сторони, а не западати в негатив. Розділи такі два поняття, як цінність і стан. Ти можеш бути втомленою, розгубленою, без сил, але це не означає, що ти при цьому втрачаєш свою цінність. Твій стан не дорівнює твоя цінність. Тому дуже важливо, якщо у вас поганий настрій, це не означає, що у вас щось, ну, що у вас все життя пішло не туди кудись. А це просто ваш стан на даний момент. І дозволяйте собі, да, як в минулому пункті, бути такими. Це нормально, це адекватно, ми всі люди, ми не роботи, ми не можемо бути в класному, крутому, зарядженому стані 24/7. І це абсолютно нормально. Да? Я, наприклад, психолог, і дуже багато є людей, які думають, що у психологів немає проблем, немає запитів. Там. Ми всі люди, і в мене, як психолога, як людини, є теж свої, да, там, свій поганий настрій, своє якесь погане самопочуття. Але дуже важливо в цьому не втрачати цінність себе і не тотожнювати ці два поняття. І останнє, що я дуже хочу сказати, що любов до себе справжня, це завжди про підтримку себе, про справжню підтримку себе. Це не про косметику, не про ідеальне тіло, не про ваші успіхи, а от те, як ви самі ставитесь до себе. Тому якщо ви сьогодні почнете більш люб'язно до себе ставитись, більш себе підтримувати, з часом ви побачите, як ви стаєте впевненіше, ефективніше. І ця підтримка, вона зможе вам подарувати нарешті оце відчуття власної цінності, високої самооцінки і впевненості. І я вам всім бажаю це відчути. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас цінним і корисним. І якщо вам воно сподобалось, я буду дуже вдячна за лайки, за ваші коментарі. Для мене це дуже важливо для розвитку каналу. Всіх люблю і до нових зустрічей!